То хто ще буде закривати? Інакше, ну, типу, я не бачу резону. Цей. Що? Ти чекай секунду. Що, що ти хочеш? То ти знов ти? Знов з камерою? Що ти мені даєш? Я перезвоню. Що ти мені даєш? Коробку? Що там? Розпакувати? Чи що? Як ти вже заїбав мене? Ну що, давай глянемо, що ти приніс того разу. Воно не йобне? Там не цей? Опа-па-па-па, та не гони. Це котлы від awarder? Та ти що? Та не може такого бути. А ну, цініть, яка коробочка. Оп-оп-оп-оп, з-під бика наче. Там ніби маленькі такі, коротше, шістдесяточки. Піу. Та ти що, який він красивий. Цініть. А? А в руці прикольно як. А на руці? Та все. Сьогодні всі дівки мої. І твої, оператор. Ну, запитайся мене, яка година.
А яка година, до речі?
З таким годинником твоя година найкраща завжди. Сапфірове скло, японська механіка, циферблат сто п'ять гільзи. Це не просто годинник, це історія. З нашим шеврончиком, шеврончиком нашого підрозділу Нахтігаль. Тут сім три, це означає, що ми почали свій шлях сімдесят третього центру. Ну і наші лозунги, да? На варті серед темені стоїть Нахтігаль завжди. Це не просто годинник, це вже історія. І я знаю, кому цю історію можна подарувати. Або ні, або залишу собі.
A few moments later.
Коли в тебе був день народження? Два місяці тому? Да. Все по ЗСУ ж, тому от я твій подарунок розпаковую.
Коробка, по-перше. Це дуже моща. Я собі. Дядя, братан.
Коротше, циферблат зроблений з гільзи і артефакти еф пі вішка там стоїть.
Сука, я ніколи. Це дуже.
Переверни на корпус його.
Бро, я тобі дуже вдячний. Вдячний всім підписникам Бородатих Мюслів, які донатили на цей подарунок. <laughs> Дуже дякую. Це для мене дуже цінно.